Да. Отак от виглядає робочий стіл успішної людини.
Якщо у вас немає, як мінімум, одного хорора, який порекомендував ваш друг, якщо у вас немає гри, яку ви не відкривали рік, як мінімум однієї G T A і гри розвивалки для п'ятилітніх дітей, і ще як вишенька на торті немає генератора матюків, то ви неправильно живете це життя. Ви живете його нормально, а я отак от живу своє життя. <laughs> Жалко мені себе. Неймовірні і прекрасні. Вітаю, ви на каналі.
І невеличка передісторія щодо мене. Коротше, Зітулин мені розказав, що в лісі можна знайти цінну награду. І сказав мені подивитися на